Ви знаєте, ми складними термінами тут говоримо, і всі вже втомилися, послухали три секції складних термінів, але я змушена також складними термінами і розумними словами почати наш аналіз зараз стану комунікацій. І очевидно, що криза в сфері суспільних комунікацій, вона також проявляється, ми її помічаємо. Ми виокремили для визначення цієї кризи два рівні. Горизонтальний рівень – це рівень суспільства. Вона проявляється у вигляді відсутності довіри в суспільстві і ефективної взаємодії. І, звісно, ми говорили про вертикальну комунікацію. І під вертикальною комунікацією мало в першу чергу засоби масової інформації. Це була така теж дуже сильна дискусія, бо в нашій групі було багато журналістів. Отже, серед проблем горизонтального рівня виокремлюється суспільна атомізація, відсутність чітко означених та ідентифікованих суспільством моральних засновків та цінностей, а також їхніх носіїв. Даруйте, що повторюю ваші тези знову-таки. Відсутність активного громадянського суспільства, спроможного впливати на процес ухвалення рішення та вирішувати свої власні проблеми. Відсутність ціннісної комунікації носіїв цінностей з молодим поколінням. Ми відчуваємо цей розрив, ми відчуваємо розрив на рівні дефініцій, на рівні визначень, на рівні розуміння і навіть на рівні ідентифікації. Чи може ідентифікувати суспільство цінності, чи може ідентифікувати воно моральних авторитетів? Якщо цієї ідентифікації немає, не буде далі поступу. Проблеми ЗМІ для нас зрозумілі, близькі. Монополізація ринку ЗМІ, відсутність конкуренції, відсутність прозорості медіавласності, корупція, якою вражені ЗМІ, політичний клас, держава та суспільство в цілому, цензура, бажання влади та власників ЗМІ контролювати їх і використовувати як інструмент пропаганди та створення комфортного для себе інформаційного середовища, низький рівень освіти, компетентності журналістів, відсутність розуміння принципів соціальної відповідальності ЗМІ, починаючи від журналістів, закінчуючи власниками медіа, низька ефективність самоврядних журналістських та громадських структур, відсутність механізмів реалізації редакційної незалежності мас-медіа. Якими інструментами і що мають робити учасники ініціативної групи 1 квітня, даруйте, ми дозволили собі виробляти практичні рекомендації і говорити про конкретні інструменти. Інструменти прості – це пряма комунікація один на один, мережева комунікація, яка зараз доступна, медійна комунікація, якою також необхідно користуватися, адресні звернення, клубні комунікації. Що це означає на практиці? Що ми можемо рекомендувати зробити? Виступити з ініціативою проведення серії регіональних круглих столів з метою обговорення причин нинішньої ситуації та випрацювання конкретних проєктів подолання кризових явищ, задіяння людей, місцевих громад в рамках реалізації цих проєктів.
Використовувати всі наявні засоби, аби закликати громадянське суспільство до активної позиції щоразу, коли ви говорите з людьми, до контролю влади, до відстоювання своїх прав та свобод, до формування кадрового резерву для влади, посилити живу комунікацію учасників групи 1 грудня з різними суспільними групами, використовуючи нові медіа. Ми насправді рекомендуємо вам вести живу сторінку ініціативу у Фейсбуці. Це означає прямо спілкуватися з людьми і говорити про дуже практичні речі, рекомендації щодо освіти, обговорювати з ними актуальні теми, формулювати конкретне завдання і навіть, можливо, співпрацювати в рамках якихось практичних проєктів. Практично та доступно інтерпретувати проблеми. Суспільству потрібні перекладачі, люди, які спроможні означити сутність проблеми і показати шляхи їхнього вирішення для максимально широкої аудиторії. Залучати до ініціативи відомих людей, які поділяють цінності, мають активну позицію і є авторитетами в першу чергу для широких суспільних груп і для молодіжного середовища. Потрібно долати оцей розрив між інтелектуалами, між моральними авторитетами і українською молоддю, за якою, очевидно, майбутнє. Співпрацювати з учбовими закладами в Києві та в регіонах, проводити відкриті лекції, майстер-класи, дискусії, формувати кадровий резерв для влади, співпрацювати з існуючими інтелектуальними клубами та сприяти поширенню клубної культури, мета яких дискусії та інтелектуальний зріст кожного учасника. Далі. Щодо медіа, виступити із відкритим зверненням до журналістів щодо важливості дотримання професійних стандартів, відповідальності, самоосвіти, а також до гострої необхідності об'єктивного висвітлення суспільно-політичної тематики в ЗМІ, які нині, на жаль, медіа віддають перевагу уникати, говорити про щось інше. Ми переконані, що вас почують. Відкрито оприлюднити рекомендації для влади, мета яких сприяти проведенню реальних реформ в інформаційній сфері. Це і створення суспільного мовлення, контрольованого та утримуваного громадськістю, забезпечення прозорості медіавласності та демонополізації ринку, запровадження реальних інструментів незалежності редакційної політики, забезпечення умов для появи конкурентного медіаринку, дати оцінку корупції в ЗМІ. Про це також треба говорити, та вказати на негативні наслідки такого явища, як замовні матеріали, які призводять до серйозної дезінформованості суспільства, до відсутності справді важливих тем і шляхів вирішення проблем в інформаційній сфері. Також, можливо, варто звернутися з листом до ЗМІ з проханням підтримувати напрацювання ініціативи. Ми переконані, що різні медіа в регіонах готові почути і готові далі поширювати ці думки.
Завершити хочу наступним. Ми говорили про це в групі. Іоанн Павло II колись сказав: «Не бійся». Цю тезу в Україні повторив і блаженніший Любомир Гузар. Ініціативна група 1 грудня, з нашої точки зору, має знову сказати кожному українцеві: не бійся, не бійся прав, не бійся їх відстоювати, не бійся обов'язків, не бійся влади, не бійся бути активним. Не бійся довірити свою проблему іншому, об'єднуватись і відстоювати спільно свої права. Не бійся бути самим собою, діяти та бути сильним. Якщо ви це скажете, ми допоможемо ці ваші слова донести. Дякую.